Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. Сьогодні ми будемо підготовлювати грядки під часник та цибулю. Ось мотоблоком чоловік зараз поміняє, поставить фрези і будемо пробувати фрезерувати. Ось він скосив. Уже тут підготовлювати там. Ось і хочемо дві грядки підготовлювати на часник і цибулю. Ось так. Сьогодні така гарна, чудова осіння погода. Якраз тут зараз будемо робити. Дуже гарно. Ось. То сонечко, то прохолодно, дуже погода чудова, трошки вітерець, тепленько, але все дуже гарно. Ось так. Ми лишили це кукурудзовині, будемо накривати цибулю. Ось чоловік замість колесів кладе фрези. І зараз ми будемо фрезувати, пробувати, як буде сі получати. Колись ми копали постійно та ці грядки копали під чесник, цибулю. А тепер хочемо спробувати профрезерувати. Попробуємо, як буде виходити. Ось одну вже поставив, ще з другого боку поміняє колеса тут. О. І ось так. Легенько трошки та й знімайся. Ось так. Замість того покладе фрезу. Позаточував собі фрези. Там у нас віддав є, як ми заточували, правда? Я вам покажу. Сьогодні в нас такий дощ іде, дивіться, яка погода дуже негарна така дощик, але то треба й дощику. Ось. Я на кухні роблю, а чоловік робить фрезу, ну, заточує фрезу для... А ну розказуй.
Ну, для того, щоб фрезувати, зараз підготовити грядки до весни, до весняної посадки картоплі. Але треба.
Будемо орати обліг.
Так, але то треба обліг, я хочу її профрезувати, вона з заводу не заточена так на остро. А все, щоб краще, бо то ж самі знаєте, що обліг, то
О, твердіще.
твердіще, чим це.
Ось він так заточує.
Ось так з одного і з другого боку.
От як бачите, фрезу ми загострили і одну, і другу. І тепер тільки дощ зупиниться, будемо її випробовувати.
Ось так. Перший раз пройшов, зараз знову догори. І зараз ми швиденько, може, треба буде і два рази пройти. Подивимося як. О. Всі набирає, а де як багато на фрезу, бо тут гей мокровато під яблінками, але помаленьки зробимо тут. О. Хоче ще раз проходити по цим самим, ще раз проходити. Чи ні, чи хоче там. Зараз подивимося, як. О, і ще раз проходить. Набирається трохи ось так. Вже ми проорав чоловік ось такий, о, то гей бур'ян сильний та й волога. Але трохи пройде і так ще раз підсохне, ми ще раз собі пройдемо. І впоперек пройдемо, то зробимо. Бо то багато набирається за фрезами і полегоньки ось тако. О.
Проорюється. Ось так гарно. Але вже не копається. Основне, що вже не копається. І тут ще позбирається трохи, то отак упоперек пройдемо ще. От то би було. І потрошка <clears throat> потрошка сі віоре і зробиться порядок з цим. Ось там, де кукурудзи, там так і йде. Тяжче, там то волога землі, але нічого. Намотую сильно кукурудзовані. Накриваємо кабачки і от осей кріп, я знаю, що то щось дасть. Одекаво утім, аби накрити, бо передають приморозки. От, я хочу накрити. То он двіти, Коля, треба покигнути, аби осей, отут осей кріп, я знаю, чи то щось дасть тому, чи не дасть. Хочу хоч зверху трохи, так би хотілося би. А ну я покигну. Отак. Ще трошки пусти. От оцей кріп. Отакий во, аби ми накрили. Що тут казай? Зайшло тутка. Отак. Передають 0 градусів. Я знаю, чи все що йти дасть, чи не дасть. Але все одно накриваємо зверху кабачки то те. Отут кого вже отак накриваємо, бо там файні, аби не змерзли. Бо то вже є такі файні кабачки, і аби не змерзли. О, тут треба притиснути. Ось так тут. Будемо попритискаємо. Ось так ми понакривали свій кріп і кабачки. Думаю, що нічого, що буде добре. О. Сьогодні у нас на кухні будуть такі ватрушки. Я так легенько вам розкажу. Замішуємо тісто у нас універсальне. Я вам дам посилання на бабусині поради на тісто. І як я готувала ці ватрушки, буде детальний опис на них на тім каналі. А тут так начинку ми тісто робимо, робимо кульки, відтак виїмки, робимо начинку і випікаємо. О, ось така в нас смакота сьогодні на кухні. Ось така смакота. Дивіться, і чудова, гарна начинка сирна, багато її, дуже чудова. Ось така смакота. Дякую, що дивились наше відео. Дякую, що були з нами.
Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, підписуйтеся на наш канал. До зустрічі! І такі хмари вже такі, які сильні хмари, які тут. До зустрічі!